Добрий день, ребята! З вами знову я, Альона Кузовенкова. Сьогодні ми поговоримо про многочлен та його стандартний вигляд. Минулого разу ми розглядали схожі приклади. 2х квадрат помножити на y помножити на z. Ну, наприклад, в третьому степені. І ми казали, що це одночлен стандартного вигляду. Ну, якщо існує одночлен, то, напевне, існує і многочлен. Ну, а що, якщо я ще сюди до цього прикладу притягну якийсь ще одночлен, наприклад, 3md в четвертому степені. Ну, і ще якийсь, наприклад, мінус 5, мінус 5g. А тепер я ще й додам їх між собою. Тобто поставлю між ними плюсики. Ось таким чином. Що ж це буде? Ребят, це звичайний многочлен. Тобто многочлен – це сума одночленів. А многочлен стандартного вигляду – це сума одночленів стандартного вигляду. Перед нами многочлен, кожен з доданків якого є одночленом стандартного вигляду. Ну, а квадрат – це одночлен стандартного вигляду, 4а квадрат – одночлен стандартного вигляду і мінус 3c – одночлен стандартного вигляду. Та знаючи ваші здібності, я певна, що вам дуже хочеться виконати дію ось з цими двома одночленами. Насправді це ж подібні доданки, а в даному випадку ми говоримо нове словосполучення, що це подібні члени многочлена. Треба з ними виконати дію, ви праві. Отже, це буде 5а квадрат мінус 3c. Тобто до нашого попереднього означення дуже важливо додати, серед яких немає подібних членів. Або, як ми звикли, подібних доданків. Одразу спробуємо виконати дії, якщо стоїть перед нами таке завдання записати у стандартному вигляді многочлен. І що ми робимо? Підкреслюємо подібні члени многочлена. Отже, 2х квадрат і мінус 4х квадрат однією рисочкою. Тепер двома рисочками. 4xy і мінус xy. Все, 7 залишається у нас як окреме число.
Тож 2х квадрат мінус 4х квадрат у нас вийде мінус 2х квадрат. Далі наступні одночлени 4xy мінус xy вийде 3xy, додати 7. Передивляємось уважно, чи немає у нас більше подібних членів одночлена? Немає. Тож ми звели многочлен до стандартного вигляду. До речі, давайте порахуємо, скільки тут одночленів. Один, це другий і третій. Про даний многочлен говорять, що він тричлен. А про верхній многочлен сказали би, що він перший член і другий член, що він двочлен. Тобто, скільки одночленів у многочлені, такий він і вважається. Одночлен, двочлен, тричлен і так далі. Уточнюю, скільки стандартних одночленів у многочлена. Члени многочлена можна записувати у довільному порядку. Але, як правило, якщо одночлени в многочлені з однією змінною, от як тут подивіться, одна змінна, одна змінна, одна змінна, одна змінна, то записують або у спадній послідовності, тобто від найбільшого показника степеню до найменшого, або навпаки, у зростанню, у порядку зростання, від найменшого показника степеня до найбільшого. І якщо у вас спросять, якого степеню, наприклад, перший многочлен, то ви маєте знайти одночлен з найбільшим, найвищим показником степеня. Ну, наприклад, в першому це 2х квадрат, правда? Тут найвищий показник степеню. Тобто це многочлен другого степеня. Ну, в другому те ж саме. А якого ж степеня даний многочлен? Шукаємо одночлен з найвищим показником степеня. 7y в четвертому і 2х куб y в четвертому. Ребят, на що ж тут звернути увагу? Ви пам'ятаєте, що степінь одночлена – це сума його показників, тобто тут 3 плюс 4, а тут лише 4. Тож одночлен 2х куб y в четвертому степені являється одночленом з найвищим показником степеня в даному многочлені. Тобто ми скажемо, що це многочлен сьомого степеню. І з вами знову була я, Альона Кузовенкова. Головне, пам'ятай.
У тебе все вийде. До нових зустрічей. Підписуйся на мій канал, став мені запитання і з задоволенням відповім.